Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 354 відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. І сьогодні я з тобою поділюся моєю думкою, а що ж краще на маркетплейсах: мати 10 товарів або 100, або, можливо, навіть 1000. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. І так, ми з тобою тут будемо розбиратимемося це питання комплексно, тому що якщо розмовляти про пром, то там чим менше товарів, тим краще. Як же так, запитаєш ти? Тому що там є рейтинг компаній, який впливає на органічну видачу, і ми чітко розуміємо, що в чисельнику там що? Там, звичайно, кількість продажів, тобто обсяг грошей з каталогу прому, а в знаменнику що? А там, звичайно, кількість показів. І якщо у тебе є багато показів, але мало продажів, то зазвичай рейтинг падає, і це величезна проблема на маркетплейсі Пром. І саме тому на цьому маркетплейсі я тобі рекомендую дуже поступово заповнювати всі позиції і, звичайно, не йти на початку своєї кар'єри в товарці в масштабування артикулами. Тобто, наприклад, якщо ти зараз по дропу працюєш і у тебе є багато товарів, я тобі рекомендую приховати 95% твоїх товарів, які на сьогодні або взагалі не продаються в твоєму магазині. Тому що вони просто тягнуть твій магазин і твої інші картки на дно. Так робити, звичайно, не потрібно. Ну а якщо спілкуватися про маркетплейс Розетка, там немає такого впливу рейтингу на органічну видачу і індексацію, тому нібито і немає проблеми, тебе може бути тисячі товарів в магазині, але проблема там все ж таки є. І тут проблема полягає в тому, що якщо твій товар не знаходиться в топі в своїй підкатегорії, в топ-20, топ-25, то і продажів буде дуже мало або, можливо, взагалі не буде. І тому виникає питання, а що з того толку, що у тебе 1000 товарів, якщо продається 5 або 7 товарів, а всі інші просто не продаються. Чому не продаються на розетці? А тому, що просто вони не отримують нужної кількості показів. Ну а чому вони не отримують покази? Ну тому що вони тупо не в топі. Ось така ось тавтологія, але маємо, що маємо. Це біг по колу. Якщо ти обрав якісь товари, але не вивів їх в топ, то сподіватися на їхні продажі було б дуже-дуже неправильно. І саме тому на маркетплейсі Розетка я тобі рекомендую виводити невелику кількість позицій, займатися їми дуже професійно, виводити їх в топ, упаковувати, робити так, щоб їх бачило якомога більша кількість потенційних покупців, а далі вже поступово шукати нові товари, ресерчити, скаутити і заводити їх собі в асортимент. Але не швидко, не поспішай. Тому що на маркетплейсі є одне дуже важливе правило: якість завжди б'є кількість. Ти просто візьми, обери одну підкатегорію, заведи там один, два, можливо, три товари і все, і переключайся на іншу, тобто додавай до цієї категорії нові підкатегорії. І це є твоя одиниця масштабування на маркетплейсах. А так у тебе є 100 або 1000 товарів, звичайно, ти не слідкуєш за цінами твоїх конкурентів, у когось може бути 100% нижча ціна. І що будемо робити? Звичайно, люди у тебе не купують, а у них купують, їхні картки йдуть догори, а твої донизу.
Тому, якщо ти вважав, що на маркетплейсах асортимент рулить, на жаль, це не так. Розвіємо цей міф з тобою разом. Ти просто візьми і напиши в коментарях, а скільки у тебе товарів з того асортименту продається, можливо, в відсотках, а скільки взагалі-то не продається і просто пилиться у тебе на полках твого складу або складу фулфілменту. І, звичайно, тут є закон Парето, ну не можуть всі твої товари продаватися, 100% ні. Не буває такого. Звичайно, з цього правила також може бути виняток, і у тебе можуть бути товари всі з категорії А, тобто ті, які продаються щодня. Але тут потрібно дуже круто попрацювати як продуктолог і обрати найкращий на сьогодні товар, найкращу пропозицію серед твоїх конкурентів, так щоб покупці купували саме у тебе. А тут, звичайно, і правильна ціна ринкова, і суперкрутий креатив, і дуже гарні відгуки, і, безумовно, правильна SEO-шка, щоб люди шукали саме твої товари і знаходили їх. Якщо ти ще не знаєш, як правильно робити SEO-шку на маркетплейсах та просувати свої картки в топ, то більше інфо, як завжди, є в описі під цим відео. Ну а якщо тобі подобаються такі мої відосики, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.